Розкажи твої враження від агрітехніки.
Ну, після того, як я відвідав AGGEEK STUDIO, я побачив все, що було на виставці, тому що пішов ходити. А, враження у мене двоякі, тому що або я постарів, <laughs> або вже просто е, трі... <laughs> або все знаю, або трішечки інші очікування. Е, Набагато, як на мене, менше було проривних інновацій. Були е, ті речі, з якими ти вже знайомий, вони трішечки більше допилені, можливо, можливо, трішечки більше прилаштовані до реальних умов життя. Е, Стосовно самої техніки, ну, також не можна сказати, що, от, як на мене, були якісь суперпроривні ідеї. Хоча багато, е, як то кажуть, диявол криється в деталях. Е, Багато ми походили, поспілкувалися із виробниками техніки, то були от ті впровадження, такі нібито мінімальні на перший погляд, але дуже-дуже впливові в загальній картині. Тому для мене агрітехніка була, звісно ж, позитивною. Можливо, якісь були очікування, які не справдилися, м, але, ну, можливо, це мої суб'єктивні проблеми. <laughs>